Цікаві в цього Cannondale педалі, а ще цікавіший стан. Він надзвичайно легкий. Я одразу прихопив з собою вагу. Давай зважимо, скільки він важить. Мені самому дуже цікаво. Так. Дивимося. 11,3. 11,3 кілограми. Одразу пробіжимося по його комплектації. Це такий шосейний велосипед. Поглянь лише на цю резину. Яка ж вона тут тоненька. Тут усилені вода, пістоновані, касета дев'яточка. Ззаду стоїть система SRAM 7. Спереду, правда, діорівська перекидка Shimano, шатун алюмінієвий, розбірний. Поглянь, кожну зірочку можна буде замінити, тобто, якщо би вона зносилася. До речі, оригінальний американський велосипед. Крім цього, гідравліка тут Авіт, звичайно ж, глуха вилучка. Поглянь на ці моноблоки, вони тут також працюють просто відмінно. Ще й нахил керма можна відрегулювати під себе. Ціна такого велосипеда всього лише 12 540 гривень. Кого цікавить, пишіть, звичайно ж, він в одному екземплярі. Погляньте на нього.